Збиваю штукатурку, щоб потім клеєм все вирівняти. Ну, робитиму не я, робитимуть другі хлопці, моя задача збити це все.
Підходьте сюди, дивіться, книжечки розкривайте гарненько. Завтра покажу. Звісно, відсутність цього спілкування, відсутність контакту вчителя і учня, все це вплинуло на якість. Ми бачимо, що да, є і прогалини в навчанні. Наша селищна рада, громада пішли нам на зустріч і все ж таки вирішили зробити укриття у нас у підвальному приміщенні. Якщо буде офлайн навчання, прийнято рішення про змішане навчання, це офлайн і дистанційне, то будемо використовувати його для перебування дітей під час тривог, поки не буде побудоване основне укриття. Ми оці великі кімнати ми поділимо пересувними такими нішами, перегородочками, зробимо, відокремимо такі простори, поробимо там для двох, для трьох класів, де ми можемо розташовувати дітей. Меблюємо, меблі у нас вже є. Приміщення майже готово, нам залишилося тільки зробити систему вентиляції.
Тут, де ми з вами знаходимося, це буде один із центральних входів, а їх проектом передбачено декілька. Так як планують наші заучі розклади, що це по паралелях, ми почнемо з найменшого. Спочатку ось таку кількість дітей, такі класи, спочатку з своїми вчителями з інших, і потім будемо поступово дивитись, як ми зможемо логістично, бо автобуси то в нас є, але в нас в жахливому стані місцева дорога обласного значення. І це ж доставка дітей. Парти готові, але при цьому, враховуючи нашого сусіда неадекватно, ми маємо дбати номером один про безпекові характеристики, безпекові явища. Тому ми чекаємо завершення будівництва повноцінного протирадіаційного укриття, і наші дітки стають дітками, учнями, а батьки батьками учнів. Або якщо покращиться ситуація і юридично ми виходимо з зони можливих бойових дій, тоді ще до завершення вже цього грандіозного будівництва наші дітки навчаються, але використовуючи такі укриття як найпростіші.